Привіт, мої любі! Рада, що дивитесь мої відео, реагуйте в основному позитивно на них. Дякую вам за це. Розпочинаємо з блузочки без рукавів від бренду Orsay. Це німецький бренд, пропонує якісний одяг, що дозволяє бути індивідуальною, стильною, яскравою і ефектною. Вони пропонують різні елементи одягу і на кожен день в основному ділового стилю. Моя блузочка, думаю, можна використати і так, і так. Вона також відповідає, як на мене, актуальним трендам моди. Тут актуальний фасон, і колір такий ніжний, приємний, весняний, освіжаючий. Ось, має привабливий зовнішній вигляд, ідеальний стан. Позаду гарний ось об'ємний такий бант, що затягує ворот, цікава така дизайнерська задумка. Блуза всіяна срібним горошком, таким мікрогорошком. Ну, склад був поліестер, але це на дотик і вигляд, ну, майже ніяк не впливає. Мені була не по розміру, я її залишила. Далі в S-розмірі футболка, бренд мені цей невідомий. Тут сподобався тропічний яскравий, такий розслаблений, наче принт на чорному фоні. Побачивши його, ну, захотілося десь у відпустку на острів з пальмами. Тут ворот стійка, склад ось дев'яносто сім відсотків віскоза. А, значить, був він без рукавів, спинка така класичний однотон чорний. Е, ну, собі взяла гривень за двадцять. Ну, ось так виглядає спинка чорна. Значить, а тут красиві, яскраві, дуже привабливі кольори ось цього пальмового листя. На мені ось так виглядає, в принципі, якийсь класичний чорний костюм і ось така от футболка. Доволі таки непогано, думаю, буде виглядати, буде освіжати офісний стиль. Взяла, в общем. Далі наступна ось пара речей. Ось ця і ще одна буде далі. Зовсім ідентичні, тільки різні кольори. Тут від бренду ейч енд ем в М-розмірі, цікаві блузи-сорочки. Це привабливий такий колір, і тканина тут цікава, вона плісе. А тут ворот стієчка з мікроткою рюшею, з тонкими зав'язками. А ось, ось так вона виглядає, дуже ніжний колір, об'ємні рукава, високий манжет, двошарова. І ось така зовсім ідентична, тільки в іншому кольорі. Тут такий, наче сіро, якийсь блакитно-зелений колір, також М-розмір. І також плісе, все ідентично, тільки різні кольори. Вони такі, наче як оверсайз, тому що на М вони великі. Я приміряла, вона на мене досить велика, об'ємна. Ну, погано виглядає, я їх залишила. Блузочки так з поліестеру сто відсотків і нижній шар, і верхній. Ну, вони такі непогано драпіюються, струменять. Думаю, використовувати можна і в вечірньому образі, досить так святково виглядають. Ось. Ну, залишила, не взяла через те, що не відповідають моєму розміру. Далі від бренду Pulse, це нідерландський бренд. Що цікаво, що команда бренду складається сто відсотків жінок, <laughs> бо, на їх думку, хто краще за жінок знає, що жінка вважає важливим у сфері моди. Це топ в новому стані, насичений чорний колір, глибоке декольте. Тут він двошаровий, ось верхній шар з поліестеру і поліаміду і еластану, а нижній сто відсотків віскози, виготовлено в Турції. Верхній шар такий ніби така сітка з такими тонкими лініями блискучими в хаотичному порядку, а низ еластичний такий, досить зручний, приємний до тіла, щільний такий. Ну, тут дихаюча, да, нижня тканина, досить класна така стильна річ, привертає, в принципі, увагу, також можна використовувати в офісному стилі. Десь на сайті їхньому бачила за тридцять чи шістдесят євро. Далі наступна ось така річ, бренд був зрізаний, бірка зі складом також. Тут доволі така цікава блуза з коротким рукавчиком. Принт такий цікавий, такий досить, такий абстрактний наче. Дуже цікава деталь, ось ворот сам. Ну, він так оригінально, дуже пошитий, доволі незвичне також дизайнерське рішення цієї деталі. Ну, я її залишила, вона мені також була не по розміру. Наступна від S розміру від S. Oliver, німецька марка, усім відома, створює повсякденний одяг для усієї сім'ї, опирається на якісні матеріали, пошив і індивідуальний стиль. Ну, класика в них з родзинкою, креативність. Ну, думаю, все це є в цьому полуверчику. Він в гарному блакитному кольорі, був в ідеальному стані без дефектів, але мені, знову ж таки, не по розміру, я залишила. Наступна річ – полувер від David Brown. Це модна англійська марка, що спеціалізується на створенні чоловічого одягу в стилі casual. Полувер з гладкої в'язки, однотон, крім переду. Ось тут вісімдесят відсотків вовни в складі, виготовлений він в Італії. Дуже такий м'який, приємний трикотаж на дотик, але трішечки коловся, як на мене. Ну, в'язка, в'язка тут була така щільна і еластична. Ось в примірці це я зрозуміла, що він трошки колиться. Ну, тут на мені в примірці також видно, що це суто чоловіча річ, тому що довгі ось ці рукава, він на мене, ну, не сів, можна так сказати. Ось, ну, я його не взяла. Хоча досить приємно на дотик і стан був доволі непоганий. Там трішки було котунців, з цим можна було справитись. Далі гарна знахідка від преміального скандинавського будинку моди, що створює розкішний жіночий і чоловічий одяг. В S-розмірі кардиган без застібки з капюшоном. Доволі також оригінальний, такий неординарний дизайн, так майстерно і сучасно доволі виконаний, хоча і зроблений він був в Китаї, там була бірка в складі сорок відсотків вовни, сорок поліестеру, здається. Ось я покажу ближче. І там є п'ятнадцять відсотків альпаки. Звернула увагу на довгий ворс. Ось вказано на бірці склад. Думала, що у складі мохер, але ні, ворс довгий, крім мохеру, ще є у виробів з альпакою. На сайті, їх, їх сайті вироби з трикотажу вартують десь приблизно двісті п'ятдесят євро. Ось так він виглядає, дуже тоненька така тендітна в'язка, але вона досить таки щільна і тепла. Наступна річ від Scotch and Soda, завжди звертаю увагу на цей бренд, це голландський бренд. Ну, такий гольф з неочікуваною такою комбінацією кольорів, з фантазійного такого абстрактного принту, мабуть, водночас і базова, і акцентна річ, вирізняється також майстерністю виконання, якістю тканини. Хоч склад зрізаний, до тіла суперприємна. Ну, залишила вона мені також була не по розміру, але річ практично в ідеальному стані, і думаю, що це сто відсотків була віскоза. А далі ось від Polo Ralph Lauren, американський усім відомий бренд, створений в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Спочатку виготовляли вони спортивний одяг, в них є кілька флагманських брендів середнього бюджетного ось, і високого класу. Ну, Найдорожчий одяг класу Lux Ralph Lauren Purple Label. Це, я так розумію, де червона на чорному бірка. На їх сайті ось ці светри з косами, що я показую, коштують до двохсот євро. І вони є такими бестселерами продажів, думаю, так само, як і легендарна е, ось ця така футболка поло. А, ну, в моєму випадку светр в коси, ось так, чорного кольору, але колір уже випраний доволі. Це в ікс ель розмір, дуже приємний на дотик, але він був уже розтягнений і були потертості, тому і залишила. Далі від Majoline, мабуть, так, правильно, неправильно, не знаю. Французький це такий бренд, унікальний такий вони нічний одяг і нижню білизну виготовляють з най... за найвищими стандартами якості, ексклюзивним дизайном високоякісних матеріалів. Тут у складі шовк, хоч по бірці це вже мало помітно, але це видно. А, ось, ну, ця нічна сорочка вже втратила колір, але розглядаючи її, я ніби доторкнулася до витвору мистецтва. Ну, це досі проглядається, її точно любили і довго носили. Ось, ну, дуже красива річ, особливо ось ця вишивка по декольте і нижче. Ну, залишила, тому що вона вже втратила, да, свій колір, і, мабуть, його вже і ніяк не повернеш. Тут такі тонкі лямки, ну, чудова річ, але вже дійсно не чорного кольору, а більше, мабуть, такого сірого. Але хоча, можливо, можна було забрати так. Далі куртка-піджачок в стилі мілітарі, колір хакі, доволі така трендова річ з котону, але мені, ну, також була не по розміру, я її залишила, хоча річ доволі оригінальна, акцентна, привертаючи увагу. Вона була в ідеально новому стані, ось там ще є пакетик з гудзичками від бренду Warehouse, це новозеландський бренд. Далі знову пильничок, цього разу від Tommy Hilfiger, в ідеальному стані. Чому не забрати за копійки, гривень за три, він мені став великий. До речі, забрала його для шкіряної сумки для, для ноутбуку, яку я також знайшла в секонді на початку моєї подорожі у світ секонду. Ще такий ремень зі шкіри знайшла, але, ну, замалий він був по об'єму. Залишила також його, верніше не також, а його якраз і залишила, а Tommy Hilfiger пильничок я забрала. Далі від бренду Parfois, це португальський бренд, що спеціалізується на жіночих аксесуарах. У мене Ось я показую такий великий палантин. Тут кольори гамми сірий, чорний, чорний, вкрапленням навіть золотавої нитки. Були пошкодження, я його не взяла, і плюс тканинка досить така тоненька, не тримає форму, не щільна. Ну, думаю, що це віскоза в складі. Складу я тут також не знайшла, ну, залишила його. Не дуже він мені.
Далі ось така красива величезна хустина з дуже красивим і цікавим забарвленням, такий абстрактний, наче малюнок. Ось такий бренд Мірей мені невідомий, тут сто відсотків поліестер. Ну, тут наче якісь плями бензину по воді розляпані, ось такий хамелено-, хамелеонистий він. А і ось на знахідок забрала від бренду Buff, ось такий снуд чи Buff, як правильно він називається. Це дуже хороша знахідка, він в-, це іспанський бренд, тут сто відсотків меринос, захищає шию і голову від зустрічного вітру, холоду. Ну, дуже класна річ, забрала сину за невеликі кошти, дуже залишилась довольна цією знахідкою. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!